Горіхи дуже. Я знаю, я даю. Я даю. Надюша Вільхова, нет, я не люблю. Я даю їм вечором горішки. На ніч, щоб не були до утра голодні, я їм даю горішки, а днем зернятка із гарбуза, із соняшника. Нет, я не люблю рассказывать все подробности, только то, что считаю нужным, чтобы знали. Да, Надюша, так. Ну, я зовсім таке не. Давайте дружить и жить дружно. Умар, привіт, бабушка. Привіт, дедушка, привіт. Світлана Дроздовська, доброго дня, Богдан. Люба, всім всім привіт, я є. Ленора, з добрим ранком та гарним днем, друзі. Я вчора то і наїла з картоплі і риби. Дівчата, я з таким апетитом його їла, я вам кажу, я чуть не поїла все те, що зняла на відео. Схаменулася, <laughs> думаю, це ж на ніч наїмся, а потім. Але ж думала, що з'їм багато, а коли вже припила водою, тоді вже де їлася той апетит, уже, мабуть, наїлася, ще залишилась ціла піалка тих і копченої, і такої. Картопля залишилась, сьогодні зранку встала, а я не хочу вже її, ні картоплі, ні риби, все вже. Душу задовільнила, вже не хочу. Галиночка Іва, а мені діти сказали, якщо будеш приказувати від цього часу, то йди вже сама, щоб нам клопоту <laughs> менше було. Ой, та да, воно ж таке. Я вже зараз нічого не кажу на цю тему, вони сердяться, рву їм душу цим, тому ну, нічого не, просто зустрічаємо гостей і все, і на тому. Богдан, Леонора, добрий день, шукаємо теми, щоб не було на цю тему, не спілкуємо. Що болить, мама, що? Нічого не болить, все добре. Та й старайся й ходить гарніше, щоб не бачили, що як ти ходиш і що, та й все добре. Наташа Гайдаєнко, доброго дня, Таня та всі чатівці. Хай у всіх все буде добре, лайчик намалювала. Дякую, Наталочко, дякую, гарного дня тобі також, святом останнього дня зими. Всього доброго вам всім, дівчата, і хлопці також. Я вас понимаю, хотя из Москвы 80% точно. Ленора, привіт. Богдан Сергій, здрасте, доброго дня. Світланка не треба. Алан, куди пішов? Я сумки зібрала, ти що, куди пішов? У мене від тебе п'ятеро поросят, ти що? <laughs> Бабуся Галя, доброго дня, Таня і всі, хто в чаті. Доброго дня, бабусю, доброго. З днем, останнім днем зими вас. Як ви там на уроках, мабуть, да? Бо знаю, що контрольні там були, да? Лариса, ніколи не розповідаю про скандали, бо село є село, перекрутять, добрешуть, що потім сам будеш в шоці. Да, Ларису, так є, село є село, циганська пошта швиденько на язиці рознесе, ще від себе добавить щось, ще прибавить, щоб було таке здивування, що да, да, таке є, казала, а сама ж не казала, поділилася, вони перекрутять і вже нова басня. Бабуся Галя, друзі, всім добра, мирного дня, гарного настрою. Дякуємо, бабусю, навзаєм. Богдан, бабуся Галя, можете мене додати в Фейсбуці в друзі. Бабуся Галя, добрий день. Світланка, не треба. Алан, будеш мені платити аліменти на п'ятеро поросят. Вони ще в мене неповнолітні. <laughs> Наташа Гайдаєнко, у нас сьогодні вітер, трохи прохолодно. Надюша Малик, буває по-різному. Горобці є весь час. Залізуть в кожну дірку, клюють хату, зерно. На подвір'ї стоїть пивницю біло кожен рік. У нас пивниці не глибокі. А що таке пивниці? Погріб чи яма, чи що? У нас пивниці не глибокі. Білю кожен рік, мабуть, погріб. Оксанка Дроздовська, Діанка Шевчук, доброго дня.